Чому екс-керівник Рівненського Т Ц К знову опинився під вартою? За що співробітниця Мін'юсту просила сто двадцять тисяч доларів у агрофірми? Скільки справ щодо зрадників та колаборантів направлено до суду? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Д Б Р продовжує виявляти та розслідувати факти зради національних інтересів України. З початку повномасштабного вторгнення бюро направило до суду дев'ятсот чотирнадцять обвинувальних актів. Загалом у відомстві понад дві тисячі триста одинадцять справ. З них за обвинуваченнями у державній зраді одна тисяча шістсот дев'яносто вісім кримінальних проваджень, чотириста сімдесят чотири справи стосовно колабораційної діяльності, одна тисяча сто шістдесят дев'ять осіб отримали підозру, п'ятсот двадцять громадян розшукуються, більш ніж тисячу триста перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. Чекаємо вироків і нагадуємо, що відповідальність за зраду сувора та невідворотна. Суд виніс вирок посадовцю Т Ц К з Прикарпаття, який організував фіктивну службу місцевим футболістам. Знаю, що вам кортить дізнатися, який саме вирок. Хвилиночку терпіння. У підрозділі командира роти охорони Івано-Франківського Т Ц К де юре служило семеро футболістів місцевого професійного клубу і отримували за це платню. Так, так, вони одержали від держави майже півтора мільйона гривень грошового забезпечення. А де-факто спортсмени не з'являлися на службі та не виконували жодних військових обов'язків. Суд визнав винним посадовця у недбалому ставленні до військової служби. Але з урахуванням щирого каяття обвинуваченого і того, що він повністю відшкодував державі збитки, суд призначив йому покарання у вигляді виплати штрафу у двісті двадцять одну тисячу гривень. Також його переведено в інший підрозділ. Сподіваюся, що після вироку порушники не будуть наступати на ті самі граблі. Рухаємося далі. Д Б Р затримало співробітницю Мін'юсту та її спільника. Не безпідставно, звичайно. Стало відомо, що чиновниця хотіла отримати від великого аграрного підприємства сто двадцять тисяч доларів хабаря. За що ж такі гроші? За внесення у державні реєстри відомостей про право користування земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Аби додати ваги процесу, було залучено її знайомого, громадянина іншої держави, який розповідав, що теж працює в Мін'юсті, є впливовим чиновником і може виступати гарантом виконання обіцянок. Чого лише не вигадають заради швидкої наживи.
Але щось у цій історії пішло не так. Ділків було затримано у момент отримання хабаря та оголошено підозру в заволодінні чужим майном в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Суд може на дванадцять років за це позбавити волі. Незаконне переправлення ухилянтів через кордон. Д Б Р викрило правоохоронця, який організував собі підробіток на тих, хто хотів би покинути Україну і був готовий за це заплатити. Нагадаю, що в умовах воєнного стану військовозобов'язані громадяни без законних на те підстав не мають права виїжджати за кордон. До так званого бізнесу було залучено двох мешканців Івано-Франківщини. Вартість послуги становила десять тисяч доларів США з особи. Чоловіків підвозили до кордону поза межами пропускних пунктів у Чернівецькій області і показували, як пішки перейти до Румунії. Усім трьом повідомлено про підозру у незаконному переправленні через кордон чоловіків призовного віку. Під час обшуків виявлено двадцять тисяч доларів, незареєстровану зброю, кулі та дві автівки. За такі дії можна на дев'ять років позбутися волі. Сім разів відміряй, один раз відріж. І наостанок знову під вартою. Черговий запобіжний захід обрано екс-керівнику Рівненського обласного Т Ц К. Він підозрюється в умисному сприянні громадянам в ухиленні від мобілізації та військової служби в умовах воєнного стану. Це уже четверта підозра посадовця. Поясню. Він обвинувачується в застосуванні насильства щодо підлеглого та незаконному збагаченні. Нагадаю, що в ході розслідування щодо побиття слідчі виявили, що керівник Рівненського військкомату володіє нерухомістю та землею вартістю сорок шість мільйонів шістсот тисяч гривень. Наразі військкому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Стежимо. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.